Нові підстави для звільнення з військової служби. Робоча група з депутатів всіх фракцій Верховної Ради готує до реєстрації законопроєкт, що змінить порядок проходження військової служби, зокрема побільшає підстав для звільнення. Про це повідомляють народні депутати Мар'яна Безугла та Олексій Гончаренко. У разі схвалення законопроєкту військовослужбовці отримають право на звільнення з військової служби з наступних підстав: у зв'язку зі звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався у полон. У зв'язку з наявністю інвалідності першої чи другої групи. У зв'язку з достроковим розірванням контракту для курсантів жіночої статі. У зв'язку із проведенням організаційних заходів у розвідорганах, Служба безпеки країни, УДО. Також звільнитися за сімейними обставинами зможуть військовослужбовці, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти, сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років, у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати таке утримання. Водночас народний депутат Олексій Гончаренко наполягає на включенні до законопроєкту права військовослужбовців на демобілізацію після 18 місяців служби. Наразі терміни служби, що по мобілізації, що контракту не визначені, мобілізовані служитимуть до прийняття рішення про демобілізацію, а всі контракти автоматично продовжуються до цього ж терміну.